Ну і також в рамках цього проєкту «Домашня опіка» в нас в шпиталі є створена пральня, де для кожного переться його домашня постіль, і щоб можна було, знаєте, гідно провести людині цю старість. І кухня, де ми готуємо їсти, якщо людина не в стані собі сама приготувати їсти, їм розноситься їда. І дуже велике значення ми надаємо, власне, духовній опіці.
У шпиталі Шептицького облаштована каплиця. Тут священники відправляють різні богослужіння, уділяють святі таїнства. Хоча це заклад греко-католицької церкви, за потребою хворих відвідують священники інших конфесій. Опіка хворими людьми не обмежується стінами шпиталю.
З 2007-2008 року в нас працює такий проект «Виїзна мультидисциплінарна бригада». Це коли виїжджає в нас і фахівці-лікарі, і по знеболенню, і ультразвукове обстеження ми робимо вдома, і кардіограму знімаємо, аналіз крові можемо забрати. І так само по догляду. Тобто ми вже медсестра наша або соціальний працівник, вони навчають, як обслуговувати пацієнта, як знеболювати.
Окрім усього іншого, шпиталь Шептицького проводить навчання для медперсоналу з різних медичних установ України, долучається до видання спеціальної літератури. Тут проходять практику студенти Католицького університету та Львівської духовної семінарії. У шпиталі Шептицького облаштована випозичальня майна. Потребуючі тут можуть позичити інвалідний візок, милиці, паличку, протипролежневий матрас, функціональне ліжко тощо. В рамках допомоги людям похилого віку благодійний фонд «Карітас» організовує різні центри дозвілля та клуби за інтересами. Так, у Нововолинську створено центр «Довіра». Сюди приходять пенсіонери.
В більшості це люди, жертви тоталітарних режимів. Їх збирають соціальні працівники на різні різноманітні заходи, організовуємо екскурсії для них, походи в музеї, тобто скрашуємо їхнє життя, так, позбавляємо їх самотності, збираємо їх у школах разом з дітьми, проводимо діалоги.
У Нововолинському «Карітасі» літні люди зустрічаються часто. Тут їм надає консультації фаховий юрист, тут вони вишивають, в'яжуть, співають, займаються фізкультурою, вивчають німецьку мову.
Я приходжу сюди на вишиванку, вчу пані Зосю, пані Ірину Зосівну вишивати. Ну, сюди на гурток приходжу, ну тільки, як сказати, дуже гарно тут співають, я слухаю, мені тяжко вже, я вже маю 80 років. Мені важко вже вчити німецьку мову, я її не вчила. Ну, але присутствувати присутствую, слухаю.
З 1999 року у 8 осередках Карітасу України діє проект «Домашня опіка». Його метою є догляд, консультації і супровід людей літнього віку та невиліковно хворих. У центрі уваги домашньої опіки є не окремі проблеми людини, а ціла її особистість і середовище, у якому вона перебуває. Працівники проекту намагаються полегшити життя людей, які опинилися у складних обставинах.
Оля приходить 3 рази в тиждень. Завжди, що я скажу, вона подзвонить, вона купить, принесе чи з магазину, чи з базару, чи з аптеки. Часом навіть щось, якийсь супчик зварить, бо я не можу. То вікна помиє, то уборку зробить, то перестелить ліжко, бо не завжди годен самому. І лікарство нам безплатно, і завжди якісь свята, чи Різдвяні, чи Великодні, завжди пасочку, завжди якісь допомога, якась крупа, ну що тільки можливо.
Працівники проекту «Домашня опіка» – це медсестри, які отримують спеціальну підготовку з догляду за людьми похилого віку і людьми, прикутими до ліжка. Та головне у такій праці, окрім медичного досвіду, це чуйність, співчуття та милосердя. Сестра Ольга з згромадження сестер милосердя святого Вінкентія працює в домашній опіці уже 10 років.
Кожна особа потребує догляду, як побутового, так і медичного, спілкування. Залагоджую різні справи, оце оплата комунальних послуг, також духовні послуги, священика просимо, якщо є потреба посповідати вдома. Також роблю закупи медикаментів, слідкую за правильним прийомом медикаментів, вимірюю тиск, роблю ін'єкції, також перев'язки, якщо є потреба.
Домашня опіка надає повний комплекс послуг фізичного, психологічного і духовного плану.
Кожного року це вже традиційно, в травні ми робимо прощі до Зарваниці. Ми своїм автобусом веземо, наш отець відправляє службу Божу, де вони мають і відбувають святу тайну сповіді, і покаяння, і такі науки коротенькі. І також і наші працівники і мають і духовні такі бесіди, і спільні молитви ми практикуємо. Коли вперше поїхала до Зарваниці, то так спостерігаючи, сльози, під час служби Божої так сльози. І потім вона попросила, щоб сестра її підготувала до сповіді, де вони спільно купили молитвенник, і поступово заповідь за заповіддю вони готувалися. В віці 84 роки.
Щороку 1 жовтня, у День людей похилого віку, працівники проекту готують для своїх підопічних свято. Це спільна молитва, спільна трапеза, знайомства, спілкування.
Не залишаються поза увагою літні люди і в День Святого Миколая, в час Різдва та Великодня.
Маю надію, що це соціальне служіння церкви буде не зменшуватися, а збільшуватися. Ідеалом було би, щоб кожна парафіяльна громада і кожен християнин почувався покликаним особисто Господом Богом до того, щоб свідчити милосердну любов своїм ближнім. Це буде ідеал. І ми, як священнослужителі, хочемо проповідувати людям, пригадувати їм про це покликання, що бути віруючим – це не означає тільки виконувати певні приписи літургійні чи інші, скажімо, зовнішні якісь обряди. Бути віруючим – це означає жити Божою любов'ю, Божим милосердям і ділитися отим милосердям зі своїми ближніми.
У притчі про страшний суд Ісус виголошує свій останній вирок праведним і грішним, за яким одні успадкують царство, що було приготовлене від сотворення світу, а інші будуть кинуті у вогонь вічний. Єдиним критерієм нашого оправдання чи засуду є ставлення до ближнього у потребі.